Вітаю в ефірі «Сфера». Сьогодні розвінчуємо міфи, дізнаємося про сучасні методики, розповідаємо про профілактику. І все це у галузі хірургії, адже поруч зі мною фахівці Центральної міської лікарні Рівного. Зокрема, Віталій Хмилецький, лікар-хірург, завідувач Центру хірургії та трансплантології, і Олександр Данильчук, лікар-хірург. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Пане Віталію, давайте розпочнемо з бази, як то кажуть. Коли варто звернутися до хірурга, при яких симптомах?
Перше звернення хірурга повинно відбутись не тоді, коли людину вже щось турбує. Можливо, бувають такі випадки, коли в людини є якісь мінімальні скарги, і тоді вже варто не відкладати похід до лікаря. Тому що чим раніше ми зможемо діагностувати хворобу, тим легше буде проходити лікування і тим легший і коротший реабілітаційний період.
Дякую. Знаєте, такою наскрізною ниткою сьогоднішньої програми я пропоную зробити розвінчення певних міфів чи подолання певних стереотипів. Так? От, пане Олександре, іноді люди кажуть, якщо сильно не болить, ну сильно прямо, то можна почекати. Що ви скажете на це?
Ну, чекати не завжди вірно, тому що будь-який навіть незначний симптом, він може призвести до ускладнень як первинної хвороби, так і загострення хронічного захворювання. Тому при будь-яких симптомах на даний час не є проблемою звернутися до сімейного лікаря, який скерує на консультацію для, до хірурга, і це в послідуючому приведе до постановки правильного діагнозу і визначення тактики лікування.
Угу. Дякую. Пане Віталію, чому не варто відкладати лікування, а зокрема от оперативні втручання? Якщо вони рекомендовані, чому варто все ж таки їх робити, які можливі наслідки?
Ну, оперативні втручання не варто відкладати по декількох причинах. Перша причина – чим раніше хворий звернеться за допомогою, і якщо там потрібно буде оперативне втручання, якщо ми, скажімо так, діагностуємо хворобу на ранній стадії, то і хірургу краще, бо легше проходить операція, і хворого можна заздалегідь підготувати, тобто перекрити всі ризики, всі можливі ускладнення. Тобто це, ну, завжди краще, чим брати хворого ургентно на стіл, непідготованого при якихось вже ускладненнях, які будуть загрожувати життю пацієнта. Тому краще звернутися раніше, легше хірургу, легше пацієнту, коротший термін перебування, краща реабілітація, кращі результати.
Угу.
Дякую. Давайте тоді поспілкуємося про, власне кажучи, оперативні втручання, які виконуються у Центральній міській лікарні Рівного. Ключові, які можете такі окреслити. Я розумію, що це просто низка опер... різних видів, так, різних складних термінів, але от такі ключові, які можете назвати.
Я почну, що наш центр спеціалізується на наданні невідкладної хірургічної допомоги, тобто ургентної. Це цілодобове чергування лікарів-хірургів двадцять чотири на сім. Оперативні втручання надаються, починаючи від таких, ну, скажімо так, банальних повсякденних хвороб, як гострий апендицит, гострий холецистит, перфоративна, тобто проривна виразка шлунку. І закінчуючи вже такими складними втручаннями, нам привозять пацієнтів з аварій, падіння з висоти, так звані політравми, кататравми, також проникаючі травми черевної порожнини, це можуть бути і колото-різані рани, і вогнепальні рани. Тобто ми надаємо повний спектр оперативних втручань при невідкладних станах. Також є широкий спектр планових оперативних втручань, тобто операції проводяться при діафрагмальній грижі стравохідного отвору, при грижі стравохідного отвору діафрагми, при ахалазії кардії. Також операції проводяться на печінці при різних новоутворах печінки, підшлункової залози, санаційні дренуючі операції, так само операції при доброякісних та злоякісних пухлинах кишечника, як виявлених, скажімо так, вчасно, так само вже і при ускладнених пухлинах, тобто коли вже виникають явища якоїсь кишкової непрохідності чи ну, прогресування онкологічних захворювань. От. В, на базі відділення працюють судинні хірурги, які практично на всіх судинах організму виконують пластичні, реконструктивні операції, тобто це ну, так звані і шунтування, і стентування, тобто є в широкий спектр оперативних втручань на, на судинах. Також в нас працює лікар-онкоуролог, який займається проблемою онкоурології, практично ну, закриває її повністю. Тобто починаючи від пухлин нирок, причому він виконує всі операції лапароскопічним методом, тобто це операції без розрізу, а з проколів. Це дуже високотехнологічні операції, вони виконуються органозберігаючі, тобто якщо є пухлина нирки, то видаляється сама пухлина, а нирка зберігається. От, так само при онкологічних захворюваннях сечового міхура, простати, операції на уретрі, тобто ну, фактично весь, весь спектр онкоурологічних втручань у нас виконується в нашому центрі.
Дякую. Пан Віталій вже заговорив, що є невідкладні випадки, а є, власне кажучи, планова госпіталізація. Пане Олександре, я думаю, що всім, хто за нами зараз спостерігає, було б цікаво почути, власне кажучи, самі ці етапи. Як відбувається планова госпіталізація, що пацієнт має пройти для цього?
Для цього є декілька варіантів звернення на теперішній час. Один з таких вірних і простих варіантів – це кожен пацієнт має заключену декларацію з сімейним лікарем. З певними скаргами він звертається чи в телефонному режимі, чи безпосередньо до сімейного лікаря. І сімейний лікар безпосередньо визначає якийсь напрямок, куди треба, і при потребі консультації хірурга дає направлення на консультацію до хірурга в поліклініку. Якщо ж пацієнт не має можливості звернутися до сімейного лікаря або не хоче і хоче швидше потрапити, є момент платної послуги в нас в амбулаторних умовах в поліклініці, де пацієнт може через сервісний центр записатись на консультацію до лікаря, якого він сам собі вибирає напряму. Після обстежень в лікаря-хірурга поліклініки за направленням, хірург вже визначає подальшу тактику лікування. Якщо є лікування на амбулаторному етапі, це проводиться. Якщо є потреба госпіталізації для проведення складніших оперативних втручань, видається пацієнту направлення на госпіталізацію і видається список, перелік обстежень, які пацієнт повинен пройти для проведення відповідного втручання. І далі з направленням госпіталізується в стаціонар для проведення допомоги. Тобто це основні такі, основні етапи, де, які полягають в цьому.
Основні етапи, так?
Ну і звичайно, що наша лікарня як двадцять чотири на сім працює, то у нас є момент ургентного звернення, да, з невідкладними станами. Да. Тобто, ну, трошки така різниця між плановою госпіталізацією і цим.
Дякую. Розкажіть ще, будь ласка, пане Віталію, про таке поняття, як хірургія одного дня. Що це значить?
Хірургія одного дня – це, як вже Олександр Михайлович сказав, пацієнт звертається до сімейного або до хірурга, йому видається певний перелік обстежень, тобто який він проходить на амбулаторному етапі. Для кожної операції він свій. Далі людина з обстеженнями приходить до хірурга.
Ми її госпіталізуємо, скажімо так, вранці, проводиться оперативне втручання. І вже ввечері людина активовується, піднімається і фактично після перев'язок чи введення ліків людина вже там після обіду чи ближче до вечора вона вже може йти додому. Тобто це включає в себе поняття хірургії одного дня.
Угу. Тобто це в певних випадках, коли дозволяють покази, людина фактично за день.
Ну, звичайно, це не якісь суперскладні операції, тобто це операції, там, скажімо так, менші і менш травматичні, тобто коли людина в змозі встати, ну, чи навіть на якомусь мінімальних знеболюючих препаратах, вона зможе встати, активно рухатись, і ми бачимо, що людина готова йти додому, ну, а тим більше, що якщо ми людину готуємо, що буде оперативне втручання, але воно мінімальне, і це може завершитись там сьогодні на сьогодні, і ви будете вдома, ну, якби людина теж себе налаштовує, що вона вже, вже ввечері я буду вдома, і вони вже якось по-іншому себе налаштовують.
Угу. Угу. По-іншому відноситься, так? Угу. Угу. Дякую. Пане Олександре, хотілося б ще підсвітити тему підготовки до операції, так? Відповідальності, власне кажучи, пацієнта та ролі взаємодії пацієнта з лікарем. Наскільки це важливо?
Ну, це є важливо, тому що ну, кожне оперативне втручання, воно е, вимагає якоїсь підготовки, да, в залежності від того, на якій частині тіла воно проводиться.
Угу, так.
Да. Тобто, якщо це внутрішньочеревні втручання, да, тут йде підготовка по е, кишківнику, да, тобто дотримання дієтичних рекомендацій, да, консультація суміжних спеціалістів для вирішення ну, такого загальної сфери, да, які можуть бути ризики для пацієнта під час анестезії, під час самої операції, післяопераційному періоді.
Угу.
Тому ну, до кожної патології якийсь є індивідуальний підхід. Да? Тому що якщо малотравматичні і ці оперативні втручання, от, наприклад, стабільним пацієнтам, які підлягають до хірургії одного дня, особливих таких підготовки нема. Тобто, якщо там в плані доброякісних утворів видалення чи ще щось, то ну, головне, да, так, рекомендації, да, і психологічна якась підготовка, да, після спілкування пацієнта з лікарем, да, тобто це вже йде етап підготовки.
Ну, але важливо дослухатись рекомендацій лікаря, правильно? Угу.
Да.
Угу.
Тобто, якщо поспілкувалися, є довіра між пацієнтом і хірургом, тобто це вже хороша підготовка психологічна пацієнта до операції.
Половина шляху. Угу. Дякую. Продовжуємо тему міфів та стереотипів. Пане Віталію, операція – це дуже боляче. Що на це скажете?
Е- Можливо, операція – це боляче, але медицина не стоїть на місці. Медицина, якої і вже всі люди це зрозуміли, що медицина зараз крокує дуже такими потужними кроками вперед, і так само і анестезія. Тобто сучасні методи анестезії, сучасні методи знеболення Вони практично нівелюють страждання людини після операції. Тобто у нас є досить така потужна команда фахівців-анестезіологів, індивідуально підбирається метод знеболення, індивідуально підбирається аналгезія в післяопераційному періоді. Тобто це нам і дозволяє в тому ж числі проводити хірургію одного дня, тому що індивідуальний підхід, оптимальна анестезія, оптимальне знеболення. І ну, зараз набагато менше людей, які скаржаться на якісь болі, якийсь дискомфорт в післяопераційному періоді. Ну, навпаки, я б сказав, що переважна більшість пацієнтів іде задоволеною, кажуть, що у нас, у нас все добре після операції.
Угу. Дякую. Продовжимо цю тему. Пане Олександре, боюсь операції, тому що потім же ж будуть якісь ускладнення. Наскільки часто вони бувають?
Ну, кожне оперативне втручання має свої ризики і може супроводжуватись якимись ускладненнями, да? Але ми, в свою чергу, на кожному етапі, і доопераційному, і під час операцій, і після операцій намагаємось ці ускладнення уникати або уникнути в послідуючому. Задля цього технологічний прогрес в хірургії йде і в нас в тому числі, тому що всі оперативні втручання зводяться до малоінвазивних, лапароскопічних, з використанням сучасної техніки, яка дозволяє менш травматично всі ці втручання робити. І це в послідуючому призводить до такої ранньої реабілітації, швидшого відновлення і зменшення оцих ускладнень. Тому що чим довше пацієнт перебуває в загальнохірургічному стаціонарі, то, відповідно, в дечому, ну, в деякому випадку це збільшує кількість цих ускладнень. А чим відбувається раніше реабілітація і активація пацієнта, тим менше ускладнень ми спостерігаємо. Да? Тому от всі ці чинники, кажу, технології використання, малотравматичність, все воно призводить до зменшення цих ускладнень.
Дякую. Ви якраз підвели до мого наступного запитання. Пане Віталію, знову ж таки є такий стереотип, що операція – це шрами, які будуть з тобою на все життя. Я хотіла б розкрити тему ось якраз малоінвазивних технологій. Взагалі, які такі сучасні, класні технології, методики зараз застосовуєте, чим можете похвалитися?
Дивіться, ну, практично на всіх органах черевної порожнини вже застосовується метод лапароскопічного оперативного втручання, тобто операції з проколів. Так само це відноситься до малоінвазивних втручань, так само є поняття міні-інвазивні втручання, це дренуючі операції, тобто це коли ну, робиться прокольчик, ставиться ну, певний дренаж, і це буквально через там доступ пару міліметрів ми можемо роздренувати, скажімо так, якийсь новоутвір в печінці, чи в підшлунковій залозі, чи, ну, тобто будь-де це робиться під контролем ультразвуку. Тобто є в нас і такі методики лікування, і чим далі йде хірургія, тим більше і широко ці методики використовуються. Практично немає такого органу в черевній порожнині, на якому не можна застосувати лапароскопічний метод. Є, звичайно, якісь ускладнені хвороби, які потребують відкритої операції, але вже у відсотковому співвідношенні лапароскопія вже займає, мабуть, набагато більше місця в хірургії, ніж, ніж відкриті операції.
Мгм. Дякую. Ви знаєте, часто люди, коли бачать в направленні слово «хірург», розуміють, що це вже мене відправляють різати. Пане Олександре, чи справді це так? Чи завжди консультація в хірурга спричиняє операцію?
Е, не завжди, не завжди. Де, ні, інколи при ранньому та вчасному зверненні і консультації хірурга це дозволяє якраз і виявити проблему, по-перше, на ранньому, на ранній стадії і дуже часто уникнути хірургічних втручань, тому що не всі хірургі-, всі патології, да, навіть і хірургічні, вони потребують якихось екстрених втручань. Да. Де інколи патології потребують спостереження, да, динамічного, профілактичних оглядів, да, використання якихось рекомендацій. Тому не завжди всі патології призводять до того, що хірурги, як ви кажете, ріжуть.
Дякую. Ми вже перейшли до теми профілактичних оглядів. Це досить така популярна у всіх сферах тема. Ми до того йдемо, щоб запобігати, а не лікувати. Так? Що можете сказати, пане Віталію, про профілактику у сфері хірургії? Чи існує таке поняття, як профілактичний огляд у хірурга? Кому, коли його потрібно проходити?
Звичайно, що існує, і будь-який хірург вам не те, що буде радити пройти профілактичний огляд, він скоріше буде наполягати, що періодично, ну, як мінімум один раз на рік потрібно пройти якусь мінімальну кількість обстежень. Ну, аналізи – це одне, ультразвукову діагностику внутрішніх органів, фіброскопію, так само, ну, відноситься до основних, там людям після п'ятдесяти років рекомендується колоноскопія.
Угу.
Тобто це збільшує шанс пацієнта знайти ту чи іншу хворобу на ранній стадії, тому що такі хвороби, як онкологія, пухлини, вони часто протікають безсимптомно, тому профогляди – це обов'язково, і ми це рекомендуємо і навіть наполягаємо.
А як потрапити на профілактичний огляд?
І, е, так само є сімейний лікар, є у нас в лікарні працює сервісний центр, в якому можна записатись на прийом до того чи іншого спеціаліста.
Угу.
Не обов'язково це має людина починати з хірурга, вона може потрапити до будь-якого спеціаліста, і якщо він запідозрить ту чи іншу хворобу і буде вважати, що потрібна консультація хірурга, то вже суміжний спеціаліст створює направлення до хірурга, і пацієнт попадає до нас.
Угу, так.
Ми створюємо направлення на якісь вже там певні обстеження, які, ну, в залежності від скарг пацієнта. От. Так само цим е, займаються і сімейні, і хірурги, і в нас е, ну, ургентне самозвернення, коли десь щось заболіло, закололо, і людина просто звернулася і сказала, що мені тут щось болить.
Угу, так.
Ну, зазвичай до неї покличуть хірурга, і хірург як мінімум дасть рекомендації, що необхідно пройти, і призначить відповідну консультацію наступну. От. Так само можна записатись, не обов'язково йти в сервісний центр, можна записатись і в онлайн режимі. У нас є посилання на сайті лікарні, є телефони сервісного центру, тобто зараз якби створений сервісний центр для зручності пацієнта, щоб в будь-який час, навіть вночі, людина може відкрити і зайти по посиланню і записатись на любу вільну годинку до того чи іншого спеціаліста.
Добре, дякую. Пане Олександре, а чи можлива профілактика хірургічних захворювань у повсякденному житті? Чи залежить вона якось від способу життя, ну, від щоденної поведінки людини?
Звичайно, це дуже залежить, тому що е, так, два слова от до профілактичного, да, тобто яким пацієнтам взагалі от рекомендовано, да, тому що ті пацієнти, які ведуть малорухомий спосіб життя, мають надлишкову вагу, або ті, які займаються важкою фізичною працею, так? Тобто пацієнти, які мають хронічні захворювання, щоб уникнути якихось ускладнень, пацієнти, які раніше були прооперовані на черевній порожнині або інші втручання. Тобто це категорія людей, яким в першу чергу потрібно звернутися.
Угу, так.
А по профілактиці самій, це, звичайно, це боротьба з надлишковою масою, да? Надмірні навантаження без розігріву попереднього, або це підняття важкостей, фізична активність, тому що навіть банальна піша прогулянка на свіжому повітрі, вона позитивно сприяє на функціонування всіх органів.
Контрастні душі.
Угу.
Ну, маса є профілактичних таких заходів, які завжди позитивно впливають на організм.
Угу.
Тому їх треба дотримуватись. Ну і, звичайно, дотримання рекомендацій лікарів.
Дякую. І давайте будемо резюмувати. Пане Віталію, ви вже зачепили тему запису на прийом. Давайте так нагадаємо, яким чином на прийом до Центральної міської лікарні Рівного можна записатися, де шукати контакти, куди дзвонити.
Сервісний центр в поліклініці Центральної міської лікарні. Є телефони сервісного центру, там, здається, є три телефони, тобто зараз дотелефонуватись не проблема. На сайті є посилання на онлайн-запис, яке, повторюю ще раз, можна в будь-який час доби на нього зайти і записатись на будь-яку вільне вікно до хірурга чи будь-якого іншого суміжного спеціаліста.
На цьому я вам дякую за ефір і за змістовну розмову. Дякую.
Дякую.
А всім нагадаю, більше корисної, цікавої, оперативної інформації завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Будьте здоровими і до зустрічі!